Доброго дня, ми з України. В сьогоднішньому відео хочу зробити огляд монет такої країни, як Демократична Республіка Сан-Томе і Принсіпі. Якщо чесно, до цього відео я не знав, де вона знаходиться, знав, що це е, країна десь в Африці, ну, тому що коли вбивав каталог, е, каталог, країна цю була приписана до Африки. Ну і спеціально для цього відео стало цікаво, почитав, що ж це, де вона знаходиться. Це у нас держава, яка знаходиться на одноіменних островах Сан-Топе і Принсіпі у Гвінейській затокі біля західного узбережжя Африки. Колишня колонія Португалії. Була відкрита там щось португальськими моряками в далекому тисяча чотириста сімдесятому році. Ці острови були безлюдні, ну і португальці швиденько їх заселили рабами з Африки. Тобто ці острови стали такою перевалочною базою для работоргівлі португальців. Тобто сюди вони зводили е, рабів з усіх своїх колоній і потім переправляли в Америку. Е, також тут паралельно почали створюватися е, сахарні плантації, вирощували цукор, робили. Ну а потім, коли рабство відмінили, е, то тут почали вирощувати і робити каву, ну і інші якісь сільськогосподарські рослини. Свою незалежність від Португалії дані острови отримали дванадцятого липня тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого року. Ну що ж, на цьому трошки, напевно, досить історії. Ми зібрались подивитися монети. Перша моя монета, вона у нас якраз і буде, це десять центаво сімдесят першого року, якраз доби, коли ці острови були португальською колонією. Ось така у нас монетка обігова, алюмінієва, як ми бачимо, доволі маленька, діаметр у неї шістнадцять міліметрів. Відношення реверсу до аверсу, як ми бачимо, ось у нас монетне, тобто на сто вісімдесят градусів. Ну, доволі така маленька, цікава монетка. Наступна монета доволі така крупна, хоча, якщо чесно, не знаю, яку правильніше спершу показати, та, що по року, чи та, що по номіналу. Ну, вирішив, будемо по номіналу першу показувати. Це у нас молода така відносно монета сімнадцятого року, дві добри, ну, дві тисячі сімнадцятого року. Виконана, як ми бачимо, вона у нас із сталі з нікелевим покриттям, діаметр у неї двадцять п'ять міліметрів. Тобто, для порівняння, ось ці дві монети, ну, доволі таки різні. Е, так, бачимо монету. Тут ми бачимо якогось птаха. Ну, це, напевно, щось схоже на орла. Орел. Ну, щось таке. Ну, мені особисто так схоже. Відношення реверсу до аверсу у нас, як ми бачимо, медальйони. Тобто, отак треба прокручувати її. На зворотньому боці ми бачимо герб республіки і дату, сімнадцятий рік. Ну і назва республіки по колу.
Доволі, як на мене, складна назва, чомусь мені важкувато вона читається. З третього чи четвертого разу вдалося записати це відео. Так, наступна монета. Це в нас вже двісті п'ятдесят добр, але рік уже дев'яносто сьомий, тому і не знав, яку краще першою показати. Ну, покажемо так. Так, давайте подивимось, що тут. Тут у нас С два зображена схожа та сама, той самий птах. Ось, ну, таке як орел зображене, що там, що там. Ну, пишіть в коментарях, хто там краще знає. Одним словом, як ми бачимо, ця монета дуже підходить для любителів флори і фауни. двісті п'ятдесят добр, ось така відносно маленька монета. Діаметр у неї двадцять один міліметр, виконана вона із хромованої сталі. Так, відношення реверсу до аверсу у нас медальйонне. Е, теж бачимо дев'яносто сьомий рік і герб нашої республіки. Ось така монетка була в нас сьогодні на огляді, точніше ось такі три монетки. Пишіть, у кого є така монетка або якісь інші, можливо, монетки. Сан-Томе і Принцип. Ну, сподіваюсь, правильно прочитав. Е, так, ось такі монетки. Три є в моїй колекції. Ну що ж, на цьому все. Всім дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, вподобайки, коментуйте та слава Україні!